Доброго дня, брати, сестри, благословіння вам, ті, хто з нами сьогодні, хай Божа милість буде з нами. І ми з вами кожен день живемо по милості Господній. І як каже Слово Господнє, в Євреям 4 розділі 16 вірші кажуться такі слова. Отже, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Знаєте, кожному із нас треба своєчасна допомога і своєчасна благодать і милість кожен день. Хоча Бог, Він кожен день нам бажає, щоб Його діти були святими, непорочними. Він, однак, завжди пам'ятає про те, що Його ставлення до нас не залежить від ступеня нашої святості. Він завжди любить своїх дітей, тому що ми Його творіння. І Господь, Він чинить із нами за своєю великою милістю, і це щира правда. Він приймає нас. Ще до того, як ми були грішними, Він сприйняв нас, Він полюбив нас, Він проявив до нас довіру і милість, і ми віримо у справедливість і суд, а також те, що милість вища за всякий суд. І це важливо нам завжди пам'ятати, що милість, вона вища за всякий суд. І завдяки Богові ми сьогодні маємо доступ до Нього, до Ісуса Христа. І ми можемо з вами уникнути, благодаря Ісусу Христу, уникнути того справедливого суда і обвинувачення, і отримати виправдання за Його милістю, не за чимсь, за Його милістю. І хто вірує в Ісуса Христа, той виправданий і відроджений, і викуплений ним, і навіть перебуває в милосерді Божому. Хай це буде вас надихати на те, щоб ми з вами, діти Божі, і це важливо нам, іти за Ним. І молимося, щоб Господь допоміг нам пройти кожен день з Його допомогою і по Його милості, тому що Христос вмер за нас. І хай Божа любов і ласка буде відчутна у вашому житті. Пам'ятайте про це, що Божа милість, вона превозноситься над судом. Божих благословінь вам. Амінь.